19-та неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог і Отець Господа Ісуса, Він благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто Дамаскинян, щоб мене схопити, але мене спущено через віконце в коші по мурі, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно не личить, та я перейду до видінь і об'явлень Господніх. Знаю чоловіка у Христі, що 14 років тому, чи то в тілі, не знаю, чи то без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова невимовні, яких не можна людині висловити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. Коли ж я схочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу правду. Але стримуюся, що про мене хто не казав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. І щоб я не згордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб той від мене відступився. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується. Найкраще, отже, хвалитимуся скоріше моїми немочами, щоб у мені Христова сила пробувала. Коментар. Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі.
Дорогі мої, ніхто з нас не хоче почуватися безпорадним, слабким, немічним. Кожен хоче бути певним себе, але ця наша певність завжди обмежена, бо вона завжди побудована на нашому суб'єктивному досвіді, обмеженому розумінні, особистих знаннях. І скільки б ми не здобували, усе завжди обмежене і суб'єктивне. Повноту певності осягаємо тоді, коли живемо в Господі. Ми ж часто починаємо довіряти Богові тоді, коли почуємося безпорадними й немічними. Бог же той, який може нам у всьому допомогти, але ми маємо почутись тими, які потребують цієї Його допомоги. Доки ми цього не відчуємо, Бог не може нас насильно змінити чи ощасливити. Лиш тоді, коли ми усвідомимо свою безпорадність, Бог може прийти зі своєю поміччю і силою, так як із апостолом Павлом. Тричі благав Господа, щоби забрав від нього посланця сатани ту колючку, але почув відповідь від Христа: бо моя сила в немочі показується. Бог діє там, де людина бачить, що сама не може нічого зробити. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Коментар. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Дорогі мої, Господь подає нам золоте правило: як ми чинимо іншим, так і інші чинять нам. Як ми ставимося до ближніх, так даємо право їм ставитися до нас. Зазвичай ми завжди маємо претензії до когось. Хтось не так подивився, не так сказав, не так відреагував, не так до нас поставився. Ми дуже боляче сприймаємо вчинки інших осіб щодо нас. Водночас легковажимо нашими вчинками щодо інших. Нам дуже боляче, коли нас ранять, але ми дуже легко завдаємо болю та ран також іншим, чи думаємо про те, що їх теж може боліти. Правило, яке дає Господь, дуже просте. Що ми хочемо, щоб нам робили, те й ми робимо іншим. Хочемо, щоб нам прощали, і ми прощаємо. Хочемо, щоб нас любили, і ми любимо. Якщо не хочемо, щоб нам чинили прикрість, і ми не чинімо цього. Не хочемо, щоб нас принижували, і ми не принижуємо інших. Адже що ми робимо для інших, те і інші будуть чинити для нас. Побачимо, що Господь сьогодні Євангелії каже любити ворогів, любити тих, хто нам кривду чинить. А що робити, якщо вас звинувачують в тому, чого ви не робили? Дорогі мої, трагічних реакцій на такі звинувачення у нас бути не повинно. Ми знаємо, що ви цього не робили. І Бог це знає. Ти перед Ним цього гріха не вчинив. Ось головне. А людям, які тебе звинувачують, твої виправдання не потрібні. Вони влаштовують такого роду самочинні розслідування зовсім не для того, щоб знайти правду. Правда їм взагалі байдужа. Їм все одно, ти це зробив або не ти. У них є потреба принижувати і знущатися з іншої людини.
Для цього їм потрібен привід. Їх поведінка може бути пов'язана з комплексом неповноцінності, збитковістю, заздрістю. Людина, яка заздрить, може не тільки того, кому заздрить, брудом поливати, а й інших теж, йому все одно. Звичайно, нервова система у людей різна. Хтось махне рукою і забуде, а для когось це дійсно травма на все життя. Але тут важливо зрозуміти, якщо ти загрузнеш у з'ясуванні відносин з цими людьми хоча й подумки, у тебе все життя повз пройде. Ти все життя будеш щось їм доводити. А доводячи, що ти не верблюд, ти сам собі потихеньку вселяєш думку, що ти таки верблюд в чиїхсь очах. І таким чином стаєш залежним від обвинувачення. Ось чому це страшно, це небезпечно виправдовуватися в тому, чого ти не зробив. Потрібно вчасно переключатися з людського осуду на суд Божий і сказати: Господи, Ти все знаєш, і нехай буде воля Твоя. Цього достатньо. По суті, це означає залишитися здоровим психічно і цілим духовно. Найперше спробуй почути ці слова: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Ісус, кажучи про любов до ворогів, про милосердя та прощення, про безкорисливість та щедрість, показує, що це все найперше має безпосередню цінність для твого особистого добра. Пригадай собі ситуації зі свого життя, коли ти скривдив чи образив когось, чи знайоме тобі палюче відчуття дискомфорту, болю та глибоке бажання бути зрозумілим, прощеним, прийнятим, любленим. Ісус говорить про синів та доньок Всевишнього. Тим Він підкреслює, що вони покликані до чогось більшого, аніж відповідати лише рівною взаємністю. Щоб любов могла зростати, щоб ворога можна було простити і полюбити, щоб вийти з полону особистого болю, образи, непрощення і несвободи, хтось мусить зробити крок вперед, вийти назустріч, піти за межі взаємного. Запитай себе, чи ти хочеш робити ці кроки вперед?
Якщо відчуваєш певний внутрішній опір зробити це, запитай, що саме тебе в цьому обмежує, і спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Звернімо свою увагу на те, що Христос говорить про милосердя, як про стежину, яка веде до визволення з цього замкнутого кола болю, несвободи та обмеженої любові. Милосердя – це не лише відчуття, це також внутрішнє рішення, це акт моєї волі, який, незважаючи на мої почуття, може стати ліками для мого зраненого серця, зцілювати кривду, виправдати із гніву та відкрити мене на більшу любов. Запитай себе, чи є в тобі милосердя і чи бажаєш бути милосердним? Чи хотів би ти любити своїх ближніх та ворогів все більше і більше, навіть якщо ця любов не є взаємною? І на кінець, просімо Господа <clears throat> благодаті Святого Духа, щоби прийняти логіку більшої любові, більшої доброти, більшої щедрості. Збудімо у собі прагнення бути милосердними і зробити новий свідомий крок в сторону визволяючого прощення своїх ворогів і любові своїх ближніх. Як ми маємо реагувати на дії ворогів? Дивіться, що каже Біблія. Давайте разом перерахуємо ці дії. Любіть, благодійніть, благословляйте, моліться, підставте іншу щоку, не перешкоджайте узяти, давай безплатно. І все це заради когось, заради ворогів. Та в світі діють зовсім інші закони. Хто ображає, дай здачі, хто проклинає, нагруби у відповідь, хто забирає, не поступайся, борися до кінця, будь сильним, переступай через інших, інакше переступлять через тебе, і ти будеш лузером. Тоді який сенс так принижуватися, терпіти, любити, прощати ворогів? Дорогі мої, є як мінімум три вагомі причини. По-перше, діє золоте правило. І як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. Усі ми грішники. І дуже швидко самі можемо посісти позицію ворога.
Можемо когось поранити, нагрубити, образити. І як би нам хотілося, щоб нам не відповіли зло за наші провини, але пробачили і полюбили знову. Коли я запізнююся десь на зустріч якусь, мені завжди дуже хочеться, щоб ніхто не ображався, щоб не засуджували, не злилися. Тоді як ми маємо робити? Ми повинні робити так само, як потім хочемо, щоб з нами чинили люди. Хто хоче, щоб його прощали, той сам має прощати. Хто хоче, щоб його любили, той сам має любити. Якщо я хочу, щоб дружина мене прощала, то я повинен любити і прощати її теж немочі. Це правило є гарною основою для нашого життя. По-друге, для тих, хто любить ворогів, буде велика нагорода. Погляньте, що каже Біблія сьогодні. Але ви любите ворогів ваших і чините добро, і позичаєте, не чекаючи нічого. І буде вам велика нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до вдячних, і злих. Хто любить ворогів, зовсім не залишиться у збитку. Такі люди матимуть велику нагороду на небесах і будуть синами Всевишнього. Вау, сказав би, як же ми маємо жити, знаючи цей факт? Уявіть собі ситуацію. Йде людина і бачить у великій брудній калюжі 5 копійок. Як ви вважаєте, вона полізе за ними? Якщо в кишенях вітер, то можливо. Але якщо в нього в кишені мільйон, то не думаю. Подібне відбувається в цьому світі. Люди, не знаючи, які великі скарби Бог приготував їм в Ісусі Христі, намагаються щосили вчепитися за речі цього світу. Усіми праведними та неправедними шляхами вони прагнуть обійняти найвищу посаду, більшу зарплату, кращі умови життя. Вони борються щосили, топлять один одного в бруді, і все тільки для того, щоб хоч щось мати в цьому світі. Але чи то річми? В Ісусі Христі Бог подарував нам прощення гріхів, вічне життя і славний жереб бути Його синами й дочками, спадкоємцями Небесного Царства. Знаючи це, ми можемо не борсатися в багнюці за якихось нещасних 5 копійок. Ми можемо не ворогувати з людьми, але поступитися ним.
Нехай задовольняються цими копійками, а ми радітимемо славній нагороді на небесах. Третя і найвагоміша причина любити ворогів криється в наступному вірші. Отже, будьте милосердними, як і Отець ваш милосердний. Ми повинні любити ворогів, бо сам Бог полюбив нас. Колись ми були ворогами Бога, ми грішили, зневажали Бога, чинили так, як хочеться, і жили так, ніби Бога зовсім немає. Всі ми стали злочинцями проти Бога і повинні були бути покараними. Але Бог як вчинив із нами? Він полюбив нас. Він полюбив нас, коли ми ще були грішниками. Він полюбив нас, коли ми ще були ворогами і ворогували проти Нього. Та ми й зараз не перестали грішити. Він полюбив нас так сильно, що віддав свого улюбленого Сина Ісуса Христа страждати і померти за наші гріхи на хресті. Така безкорислива любов до ворогів торкнулася серця сотника, що стояв під хрестом. Така любов торкнулася учнів, що зрадили. Така любов завоювала всю Грецію, навіть Римську імперію. Така любов може встановити царство Бога і в вашому житті, в церкві, в Україні, навіть у всьому світі. Нехай Бог допоможе нам пам'ятати Його милість до нас і практикувати Його любов у цьому світі. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, чиніть і ви їм так само. Тут, дорогі мої, Господь вказує, що у кожному із нас є закладено стремління до добра, до кращого, до благородного. Тому людина не може вільно і свідомо бажати іншому зла. Так, ми чекаємо від інших тої ж доброти, ба й навіть можемо бути вимогливі до інших людей, щоб вони робили те, що ми їм робимо. Задумайся над тим, скільки часу ми йшли до того, щоб бути саме такими, щоб віднайти добро, яке є у нас. Хто допомагав нам віднайти це добро? Коли ми допомагаємо стати добрими? Коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам заслуга? Та й грішники грішників люблять. Ми не можемо жити ізольовані від інших. Потреби життя змушують нас мати відносини з різними людьми, які є поза колом наших інтересів, рівня життя, можливостей та здібностей. Ми відчуваємо потребу у зміні їх і хочемо, щоб у добрі був не тільки наш світ, але ще й наше життя.
І життя інших. Тому треба знову задуматися над тим, чому Христос хоче, щоб ми, Його учні, полюбили не тільки вибраних, але й тих інших. Там, де ти працюєш чи живеш, як інші люди відчувають твоє добре ставлення до них, як спонукаєш грішників до зміни, особливо тих, хто є тієї ж самої віри. Чи не дивлячись на нас, хтось і не каже, чого буду ходити до церкви? Не хочу бути такий, як він чи вона. Це неправильно, але теж недобре когось загіршувати. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, а ваша велика нагорода буде на небі. Бог є наш батько. Він є творець усього, що є в цьому світі. Людина називає його батьком, визнаючи, що він є дателем життя і опікуном. Кожний батько і кожна мати хочуть, щоб дитина була подібна до них. То теж задумаємося над собою, чи ми подібні до Бога, Небесного Батька. Як допомагаєш йому змінювати на краще цей світ? Пригадай грішників в лапках, що отримали від тебе доброту і тих, хто прийшов до Бога за твоєю допомогою. Ці відповіді допоможуть нам пізнати своє духовне життя. Ми можемо поділитися із іншими цими запитаннями і вашими відповідями, щоб краще обговорити цю тему якраз в коментарях. Може, зробити ще один крок у нашому духовному житті. Саме це нам допоможе. Коли говорить людина, ти її слухаєш, то слухаєш вухами, а коли роздумуєш, то чуєш свій голос і слухаєш серце. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто не підписаний, у першому коментарі прикріпленому я уділив благословення. Там пише: «Благословення Господнє на вас». Побачивши цей коментар, під ним нажміть «Відповісти» і там тоді пишете ім'я, наступне ім'я по одному імені. А так просто коментуйте, відповідайте те, що я запитував. І про пальчик вверх, про пальчик вниз теж не забувайте.